Сьогодні серпень місяць 2025 літа Божого. Ми тут зібралися з колегою, одним фахівцем по Майнкрафту, щоб роздивитися, що то ми сьогодні поназбирували. Вирішили десь поїхати відпочити та й знайшли для Майнкрафта різні речі. Ну, наприклад, ось такий ось. Це ж якесь знаряддя. Або, наприклад, ось.
Да, Оце може бути якась лопата, сокира.
Що це може бути? Лопатка? А що нею можна що-то відкопувати?
Ну, можна.
Вони з кремнія зроблені, ти бачиш, понабирали. Ну, це дивися, бачиш, ну покажи тако, потримай його в руках. Потримаю так. О, бачиш? То що не можна робити? Як його взяти в руку? Отут візьми під камерою, подивися. Як? Що? Отут візьми рукою, от щоб в камеру було видно, як би ти його брав у руку. Дивися, тут стань тако, дивися в камеру і покажи, що там, як ти зможеш його в руках тримати. О, так, о, бачиш. Де це виходить, що якось щось можна ним різати, да?
Да.
А це що?
Ну,
Це якийсь молоточок може бути.
Да.
Тук-тук. Ось такий молоток може бути. Ну, це щось таке необроблене. Тут зрозуміло, що його тільки достали, і воно дуже довго лежало і покрилося ізвісняком. Ну, це щось таке вже, бачиш, путнє.
Да, то як, знаєш, як ножик.
Ну, як ножик якийсь, як долото.
Угу.
Да? Ну, це ще зовсім камінчик. А ну дивися, ось, що ти от в цьому бачиш? Глянь.
Ну, що, ну, то гостре.
Ти тако- Гострий, що ним робити в Майнкрафті?
Таке можна. Так
Ну, можна що-то там різати, стругати, мабуть.
Угу. Ні, там не можна стругати.
Там а що в Майнкрафті можна?
Там ще можна ламати блоки і ставити.
І ставити, і ламати блок.
І робити портали.
Так. І портали робити, і що? Оце тільки не можна, а нічого ні різати, ні пиляти не можна.
І можна.
Та що ж це за гра така?
Ну ні, ну там можна.
Ну дивися, ось цей, наприклад, подиви, який гарний камінчик.
Там ще й можна речі зачаровувати.
Та ти що?
Да, реально?
Ну, речі зачаровувати. Ти подивися, яке. Бачиш, виявляєшся, що це ж могли люди тримати 8 тисяч років тому назад. Це ми попали на стоянку, мабуть, там, де загорали, да?
Мгм.
Оце теж дивись, яка цікава штука.
Угу.
Ну.
А оце ось, як ти думаєш, що
Ото може сокира вже.
Це сокира може бути?
Да?
Ти впевнений?
Да?
Ні, ну як його тако взяти в руки, то воно дійсно похоже на сокиру. Хм.
Але якщо отак, то лопата, типу.
А так то лопата, а так то скребок якийсь. Це теж можна цим шкребти. Це теж дуже цікаво. Речі.
Да.
О, а це що? Це щось подивимося. Це просто якийсь камінь. Дивися, бачиш його, як тако відбивали від нього.
Мгм.
Може, отут відбили кусочок списа якогось. І він там такий щось яке, бачиш, похоже на гострого ножа якогось.
Угу.
Угу. А це? О! Давай подивимося на це. Що це тут таке? Не зрозуміло, що. Це теж щось. Ну, це може просто бути камінчики, але ж бачиш, ми сиділи з тобою біля річки, купалися, а цих камінчиків там море.
Мгм.
Їх навіть не треба нічого з них робити. Вже можна
Ну, в майні ще, ну, в майні ще можна копати в шахтах.
полювати.
Там є зомбі, кріпери.
Зомбі, кріпери. Так.
З кріпер?
А якщо зомбера ударити таким камінцем по голові, то що ж буде з зомбером? Чи його не можна?
Ну, але якщо його вдарити сокирою, то в сокири якнайбільший удар.
То там в Майнкрафті таке є, да?
Да.
Тобто виходить, що тут можна зробити з цього сокиру каміняче. І що?
Ну, і можна, але ну,
Дивися, ось оцей камінь теж якийсь такий цікавий, якийсь молоток. А ну якщо цей камінь по цьому стукнути, що буде?
Угу.
Дивися, обережно. Летить все. Не попав? Диви. А. Нічого щось не виходить. Ті люди, які цими каміннями користувалися, вправнішими це було. Що ти там бачиш в лінзу? В лупу. Бачиш таке каміння?
Угу.
О, а, це просто кусочок каменя. Це просто кремній чорний. Бачиш, в ньому цьому кремнії він найбільш чистий тут. В нього, дивися, він чорний. А цей кремінь змішався, якийсь колоїдний розчин получився. Що в ньому тут не мабуть, це кальцій все таке.
Угу.
Кальцинований. Ось дивимося. О, глянь. Ну це на щось похоже.
Угу.
Це вже на щось похоже, на якийсь накінечник до стріли. Можна його причепити і стріляти стрілою.
Да.
А це. Ну, це просто камінчик якийсь такий цікавий. А, о, Це якийсь скол. Так, чук.
То можна ним,
Шкрябати.
ним можна зробити отут ще якийсь камінчик плоский і вийде меч.
Ага. Вийде меч. Ну, може бути.
Або ножик.
Або ножик вийде. Більше за все ножик. Ну, це просто кусочок якийсь такий незрозумілий. Тобто ми з тобою непогано сьогодні відпочили на тому місці, де наші пращури відпочивали, полювали, рибу ловили.
Ну да.
Вчені ніяк не можуть догадатися, хто вони там такі були. Вони кажуть, що були не українці. Ну, як не українці? Як ми ж то є, правильно?
Угу.
Значить, ми тут знаходимо. Значить, ми тут лазили, дивилися, що до чого, збирали. Ми допитливі, тому що і ті збирали камінці, і ми.
Угу.
Їм ці камінці були в допомогу. Ти бачиш, скільки ми назбирали цих камінців? Це кремній з якимись такими домішками. Але ось дуже цікава річ. Треба на нього подивитися. Серед цього камінняча от, знайдена отака річ. На що вона похожа? Це ж не камінь, це глина, це кераміка.
На глину.
Розумієш? Ну, як вона туди попала? Ну, диви, ось донце, дінце, тут дно. А це ось пішло туди. Це, мабуть, була якась чашка, зроблена з якоїсь такої чорної землі, чорної глини. Видно, тут не було такої глини якоїсь, якої треба. То випалювали з чорної глини. Ну, бачиш, знайшли кусочок. Цікавий такий кусочок.
Да, так що.
Це там показати якимось вченим.
Ну да.
Ну, хай вчені, може, на наш канал зайдуть, подивляться, ми їм дамо і покажемо, де ми його знайшли. Ну так же чи ні?
Да.
Бачиш, як ми з тобою гарно прогулялися і заглибилися в глибину віків.
Вот.
Тоді, коли рибу ловили не гачками металевими, а причиндалями із кремнію. Робили. Тому що це ось може бути, такого його взяв, прив'язав, клоц, клоц його так.
Ну, і, ну, в майні,
Так що у нас сьогодні хороший улов.
ну, ще в майні.
Так давай який висновок зробимо? Що люди і тоді знали кремній. І хай Ілон Маск не дуже переживає. Ми кремнієм користуємося вже 8 тисяч років тому назад. Так що для нас кремній — це не новина. Правильно? Ну, от і хорошо. Значить, подивилися. Зараз виложимо це в YouTube, покажемо всім, чим. А, диви, яка цікава штучка. Чимось може бути наконечник якийсь. Ну, не важно.
Ну да, але в майні можна ще Ендер дракона треба вбити.
Та кого, кого?
Ендер дракона.
На чим його?
Ну, будь-чим, стрілами, мечом.
Мечом?
Ну що? А як ти думаєш?
Але в Майн ще добавив.
Да А як ти думаєш, ось, наприклад, ось таким. Можна його вбити? На що це похоже?
На якусь стрілу.
Оце. А?
На якусь стрілу.
Ні, на кінець, не на стрілу. Стріла це
Ну да.
паличка така з наконечником. А це вона похожа на наконечник. Але, правда, зломаний. Тобто наша подорож була сьогодні вдалою. Дивися, знайшли якийсь артефакт для Майнкрафта. Ну, а що Майнкрафта? А як би ти назвав українську гру? Таку ж саму, як Майнкрафт. Пригоди? Кого пригоди?
Я не знаю.
Ну, Шепетинця, да?
Да.
Шепетин Біч. Ясно. Диви, як цікаво. Це уяви собі, оце людина 8 тисяч, 10 тисяч років, а може і більше.
Мгм.
Невідомо. Може це навіть середній мезоліт, мабуть. Це середній палеоліт якийсь. Ну, мезо це середній. Ну, мезоліт, неоліт, палеоліт. Представляєш, і людина собі сиділа тисячі років тому назад, вибила, для того, щоб їй легше було полювати на дичину, вибила, взяла собі наконечник такий і це ходила з ним. От, бачиш, що тут ми його положимо. А це ось у нас вже сокира.
Да.
<clears throat> Ну що ж, цікаво. Ну, добре.
Ну, в Майні ще є шахти, там камінь, залізо, алмази, золото,
Ну, а в нас кремній. У нас кремній добувають. Ну, добре.
уголь
Вугля, да? Вугілля.
там є.
Угу. Ну, то ж хорошо.
Лава, вода.
То це там в Майнкрафті, да?
Да.
Угу. Зрозуміло. А в нас української гри нема.
Смолоскип. Ну да.
Якась така, що була цікава.
Ні, ну є українська.
Про кремінь там. Яка? Як називається?
Ukraine Mobile.
А. Ну добре. Значить, сьогодні зняли кіно і тепер викладаємо в YouTube.
Да?
Всім привіт, ставте лайки, робіть підписки. Кому цікаве було кіно, пальчик вверх, да, підписка. Всього найкращого.